Привіт всім! Мене звати Роксолана, і ви на моєму каналі, де я найчастіше розповідаю про Нідерланди. В мене тут позаду нові абсолютно декорації, ми змінили місце проживання. Вибачте, що я не знімала попереднє відео, ми щось постійно хворіємо, хворіємо, студимося і всяке таке. Отже, на декораціях чітко видно, що Україна ніколи не здається, і українці також. Це відео я знімаю напередодні річниці повномасштабної війни в Україні. Воно буде на тему музейної картки. Звичайно, що зовсім інакша тематика, але так як це мій канал, я говорю тут про те, що мене турбує, і буду продовжувати про це говорити. Отже, в першу чергу, завтра, я сподіваюся, що я швидко змонтую це відео і воно вийде якраз до того часу. Завтра річниця повномасштабної війни в моїй країні. Я бажаю всім нам, українцям, бути завжди сильними, такими, якими ми є зараз, хоч в нас є і злети, і падіння, без цього також неможливо інакше. Бути сильними, триматися до останнього, бути підтримкою один для одного, це дуже важливо, де б ви не були, в Україні чи за кордоном. Підтримувати своїх – це дуже важливо. І спілкуватися побільше українською мовою. Це конкретно моя позиція. А зараз я розкажу вам інформацію щодо музейної картки, тому що дуже багато батьків діток, які приїжджали в Нідерланди, пишуть мені різні питання, і це одне з найчастіших питань, як замовити, які є види, чим відрізняється, чому так. Ну, тобто просять, щоб я зробила відео, тому я його і роблю. Отже, зараз в мене в руках є музейна картка, яку я виготовила для себе. Поки що я не відвідала жодного музею, не мала такого наміру, але, в принципі, розумію, що якось так життя біжить, що треба пробувати в нього включити ще щось, ніж те, що ми маємо зараз. І я буду намагатися, поки що я її просто маю в своєму гаманці і нікуди з нею ще не ходила, але надіюся її використати. Отже, що таке музейна картка і які вони бувають? Ось так вона виглядає, це її зворотня сторона. Я буду вам показувати ще відео, тому що в мене вже є зняте відео, як її замовити і як вона зблизька виглядає. З цієї сторони, ось так, ви побачите її на відео, тут є фотографія, деяка ваша інформація особиста, дата, до якої дати ця картка якраз буде дійсною. Але хочу сказати дуже важливу річ, що я замовила цю картку напередодні вихідних, а так як вона має виготовлятися 5 робочих днів, плюс один день понеділок, що PostNL не доставляє, поштова служба Нідерландів, я думала, що картка приїде, скажімо так, з простроченням тиждень часу. Ні, мене так Нідерланди і взагалі працівники музею чи їхній маркетинговий відділ приємно здивував. Вони подумали про цю річ. Це така дрібниця, але от хто думаючий зрозуміє, це така дрібниця, але це дуже приємно. Приїхала картка ще й з запасом До дати, типу, дати закінчення моєї картки, тобто ви, наприклад, ви оформляєте, припустимо, 20 грудня 2023 року, і вона має діяти до 20 грудня 2024 року. Але вони враховують час того, скільки буде тривати доставка, плюс враховують те, що PostNL в понеділок не доставляє. І така дрібниця, ви маєте так якби ще екстра плюс один тиждень, ну там 5-6 днів, в кого як вийде. І це дуже приємно. Направду це дрібниця, але це є дуже приємно, що вас не стараються намахати. Ну, якось так. Одним словом, зараз інформація про музей. Ця картка – це є перепустка в музей Нідерланди на виставки, а також події в самих музеях. Тобто не тільки на музеї, там ще можуть бути якісь різні івенти в них. Доступ вона надає до більш ніж 450 голландських, нідерландських, бо зараз вони будуть виправляти, музеїв протягом одного року, як я вам вже сказала. Інформація з сайту. Якщо ви будете замовляти цю картку, як вони вас заохочують? Це необмежене задоволення, це те, про що йдеться в вашій перепустці в музей Нідерландів. Зробіть культурний вдих в свою обідню перерву, чи просто з'явіться, відвідайте наш музей і подивіться їхні захоплюючі історії різних періодів про Нідерланди, а також світ з вашими дітьми у ваш вихідний день. Надихаюче, правда? Отже, є три види карток. Ви зможете оформити її онлайн або купити в самому музеї. Зараз розповідаю, які є види. Картка є від 19 років і старше, вона коштує 64 євро 90 центів, це ось ця, що ви в мене бачите. Є молодіжна картка, це від 13 років до 18 років. Її ціна 34 євро 45 центів. Перепрошую, 32 євро 45 центів. І така ж сама вартість дитячої картки до 12 років 32 євро 45 центів. Тобто доросла 64,90 і потім йде молодіжна і дитяча по 32,45. Можна декілька раз, хочу вам ще раз наголосити, ходити в один той самий музей. Є такі музеї, які ти не можеш обійти за один день. Ти не можеш осягнути цієї інформації, цієї величі. Тут, в Нідерландах, я ще не була в музеях. Просто колись відвідувала, то розуміла, що одного разу недостатньо. Часом хочеться там на наступний місяць піти, цю інформацію всю переварити, щось в собі пережити, скажімо так, і ще раз подивитися інакшими очима. Є така можливість, вона, в принципі, не обмежується абсолютно жодною кількістю відвідань одного ж того ж самого музею. На наступний рік ви можете цю ж свою картку просто продовжити. Якщо ви будете продовжити, от у вас закінчиться, наприклад, ви її Замовили собі 20 грудня 23 року, вона до 20 грудня плюс оцей 5-6 днів тиждень екстра, що я вам говорю, 24 року, і ви хочете її продовжити, перевипустити. Ви зможете, у вас зразу там такий, якби, то не обліковий запис, але ваш аккаунт, якби такий типу, створюється музейний онлайн, і ви просто його перезапускаєте, цю картку, і вам буде знижка близько 5 євро. Там щось 4,75 чи близько 5 євро, одним словом. Отже, далі. Подивіться, в яких музеях ви можете придбати картку. Так написано на сайті, бо я зразу читаю з сайту. Щоб вам це подивитися, вам потрібно перейти в опис до мого відео, і там буде такий клікабельний лінк, по якому ви переходите і вже по своїй локації вводите поштовий індекс або просто назву міста, де вас цікавить, чи є там музей, чи є можливість купити, не замовити онлайн, а купити в самому музеї. Є така можливість. Ви можете її приїхати в музей, купити одразу в музеї і зразу ж її використати. Але тут є нюанс. Вона називається тимчасовою карткою. Якщо ви купляєте музейну картку в музеї, ось цю тимчасову, то вона діє, в принципі, тільки 31 день. Але є ще нюанс. Дуже важливо, щоб ви одразу ж чим пошвидше зареєстрували цю картку тимчасову на сайті онлайн. Отак, як я вам вже показуватиму в цьому відео і надалі. Таким чином, ви її персоналізуєте і можете отримати вже вашу постійну картку з вашими даними, яка приїде до вас поштою. З вашою тимчасовою карткою ви можете відвідати не більше, ніж 5 візитів. Тобто ви прийшли в музей, купили собі картку і ще 4 рази плюс оцей один раз сходили. Але це не означає, що ви можете прийти всією сім'єю і на одну картку сходити. Ні, це дуже важливо, що картка є тільки персональна. Ви не можете, чому я це наголошую? Бо в мене є відео, я тут його прикріплю, про проїзну картку. Там інакша система, подивіться собі його, ви можете з цією карткою подорожувати зі своїми друзями чи родиною, сім'єю. А музейна картка тут таке не працює. Це одна людина, на одну людину купили чи на одну дитину купили, і тільки ця людина проходить. Тут є фотографія, ну і всі дані. Типу, в них працює все тільки так. Взагалі, ваша тимчасова картка буде дійсна доти, доки ви не отримаєте постійну картку, але в межах 31 дня і в межах 5 відвідувань. Також ви можете зробити приємний подарунок для ваших знайомих, чи близьких, чи родини, культурний подарунок. Що це означає? Що ви можете подарувати музейну картку, а вже людина сама собі її, той одержувач, хто отримає її, буде мати спеціальний подарунковий код і вже з тим кодом собі зайде на сайт, так як я показую, також собі зареєструє, введе той код і буде мати такий подарунок. Мені здається, це дуже приємно. Якби мені хтось таке подарував, я би була задоволена, тому що, ну, Квіти — це теж приємно, вони в'януть, цукерки — це не моя історія, скажімо так, ну може когось. Але музейна картка на річ часу дуже достойний подарунок. Так не дешева, так не дешева, розумію, але сподіваюся, варта цього. Ми зараз живемо в такій ерії, що в нас немає багато музеїв, на жаль. Раніше, де ми жили в іншій ерії, там було більша кількість музеїв і було ближче нам приїхати в такі самі найбільші музеї Нідерландів. Ми з цим не скористалися. Напевно, саме тому я її виробила, що там не скористалася, потім знов не скористалася, і от зараз виробила і сподіваюся скористатися, <laughs> розумієте, от якось так. Бажаю нам всім, щоб в нашому житті більше траплялося ось таких інших відвідувань, дій, подій, щоб ми якось спробували наповнити своє життя ще чимось, бо, направду, нам, українцям, не є так легко і просто всюди, а тим більше в Україні про це взагалі мова не йде, і навіть я впевнена, що ви розумієте, про що я говорю. Ось, а всім, хто мені писали, я надіюся, що ви задоволені, що я зняла це відео. Тепер у вас є покрокова інструкція, як це все робити. І в продовженні після ось цих моїх слів я вставлю вам повністю зйомку з екрану, покроково, як замовити, куди натиснути, що ввести. І все, ви чекаєте близько 3-4 днів, в межах 5 днів, отримуєте картку, так як я також все вам показую в листі. І все, йдете наповнюватися культурно, надихатися, піднімати собі настрій, діткам. Бажаю вам гарних відвідувань музею і всім нам в першу чергу миру і добра. Дякую вам за перегляд. Наголошую, підтримуйте, будь ласка, україномовний контент. Це важливо. Це направду дуже важливо. Дякую.
До вас приходить ось такий лист. Бачите, не вийде, <laughs> щоб люди не бачили, що ви замовили щось інакше. Тому що, в принципі, чому я звертаю на це увагу? Тому що Нідерланди, в принципі, більше такі за конфіденційність інформації, все. А тут зразу маркетинг на самому конверті. Отже, приходить до вас такий лист близько 5 днів, а насправді надсилають 2-3 дні максимум. І з цього боку ваша інформація про вашу картку, і з іншого боку в листі є повністю перелік всіх-всіх музеїв. Але також в описі до цього відео в мене ще буде прикріплено сайт, де ви цей перелік побачите з активними лінками. Тобто не мусите тут собі зупиняти, хіба комусь цікаво. Ну, ось так буде виглядати цей лист, і всередині буде ще ваша картка. Картка подібна на банківську картку. Це все, що я можу показати, тому що в цій частині знаходиться і QR-код, і інформація особиста, і також номер банківської картки, і таке ще пас для зчитування. І зараз вам покажу ще з іншого боку, як вона виглядає. Ваша фотографія, як я вже казала, чорно-біла, яку ви завантажили. І ось це ініціали, які ви ввели, і прізвище ваше. Дуже мені подобається зворот картки.
Він такий художній, бачите, як мольберт або як така картина, абстракція масляними фарбами, дуже гарно виглядає. Ну, отже, такий пакет документів для того, щоб відвідати музей, ви отримаєте вже на адресу вашої реєстрації та прописки. І все, і з цим ви вже можете йти одразу в музей, відвідувати коли хочете, скільки хочете, і по декілька разів, наголошую, ви можете в один музей приходити декілька разів, не обов'язково один. Для того, щоб замовити музейну картку, потрібно зайти в Google, ввести Museum Card або напряму просто перейти на сайт museum.nl, який ви ось тут у мене бачите на екрані. Переходимо. Ми потрапляємо ось на їхній сайт, де одразу ось тут можна її замовляти, але зараз я вам ще покажу деякі речі. Тут є праворуч дві палички. <laughs> Є можливість змінити мову, хто знає англійську мову, німецьку або нідерландську. І, в принципі, для того, щоб замовити картку, то найлегше повернутися на головну сторіночку і натиснути ось цю чорненьку клавішу, яку ви бачите зараз на екрані. Переходимо на ось таку сторіночку. Ви бачите доступні для замовлення три картки, про які я вам вже розповідала. Давайте для прикладу будемо купляти картку для дорослої людини, яка є старшою 19 років, і ця картка буде коштувати 64 євро 90 центів. Коли ми переходимо на цю сторіночку, в першому віконечку ми маємо ввести Voorletters. Voorletters – це є ваші ініціали. Далі ви вводите своє ім'я, там де Voornaam, ваше прізвище, там де Achternaam, дату вашого народження і адресу email, вашу поштову електронну адресу. Це всі дані, які вам потрібно ввести ось тут на першій сторіночці, точніше на другій. На першій ми обрали вид картки музейної, і на другій сторіночці ми вводимо всі ваші дати. Ви вже знаєте, що означає ця клавіша з моїх попередніх відео. Переходимо до наступного кроку. Натискаємо на неї. Ось тут на третьому наступному пункті заповнення картки вказана інформація нідерландською про фотографію. Ви розумієте, вже хто дивиться мої відео, вони дуже серйозно ставляться до вашої фотографії. Отже, що тут написано? Особа, яка користується музейною карткою, має бути чітко впізнавана на фото, інакше музей просто відмовить в вході з цією карткою. Показуйте лише обличчя власника картки, нічого лишнього на цьому зображенню не має бути. Далі, Покажіть всю голову з обличчям, підборіддям, ротом, носом, очима, також бровами. Тут так і перераховано. <laughs> Розумієте? Ось, бачите? З носом, зі всім. Тобто це просто музейна картка, але наскільки серйозно вони підходять навіть до таких речей. Отже, має бути повністю голова видна, навіть якщо вона покрита. Будь ласка, не вдягайте сонцезахисні окуляри для саме цієї фотографії, щоб їх там не було. Будь ласка, перевірте на попередньому перегляді карти. Тут є допустима така можливість, що можна переглянути, як ви будете виглядати взагалі на картці, розташування голови і так далі. Якщо потрібно, поверніться і відкоригуйте. Отже, натиснувши на цю клавішу, ми додаємо свою фотографію і потім, вже знаєте також, що означає ця кнопочка, переходимо до наступного пункту. Отже, на цій самій сторіночці ми додаємо свою фотографію, відрізаємо повністю все лишнє, щоб було видно найбільше обличчя, і переходимо до наступного пункту. Отже, ми додали свою фотографію. Так, фотографія буде чорно-білою, тому з тим не заморочуєтеся. Це вже не проїзна картка, яка є кольоровою, вона буде чорно-білою. Ваша фотографія буде чорно-білою на музейній картці. А тут написано просто, що ви додали свою фотографію і ви також маєте підписку. Ця фотографія може і використовуватися надалі, якщо ви захочете продовжити музейну картку. Переходимо до наступного пункту. В наступному пункті вам потрібно, ну, ви не звертайте на ім'я увагу, це я просто написала, щоб вам показати, як це робиться. Переходимо до наступного пункту оплати. Оплату ви вже здійснюєте, так як я вам показувала на попередніх відео, через ваш банк. В мене ING банк, я користуюся ідеалом. Тут ви ще маєте можливість, до речі, перевірити всю вашу інформацію. Дуже важливо ввести ваш поштовий індекс вашого місця реєстрації, де ви будете очікувати картку, вона буде йти 5 робочих днів. І пам'ятайте, кожен раз наголошую, PostNL в понеділок не доставляє. Номер будинку, в якому ви проживаєте, телефонний номер мобільний і адресу вашої електронної пошти. Коли ви все ввели, натискаєте, я особисто натиснула, ось тут буде ваше ім'я вказане за ініціалами, тут в мене написано просто тести, бо це тестове відео для вас, а нижче, якщо натиснути, це якщо ви хочете для когось іншого картку, так як я розповідала вам, що можна на подарунок. Погоджуєтеся, звичайно, з умовами музею, які можна прочитати, натиснувши на ось це посилання, ви будете бачити в себе його на екрані, і переходимо до наступного кроку.
Я вже не стала ще раз підключати свій банк для оплати, щоб знову показати вам, як це робити. Якщо хтось не знає, то може глянути моє відео. Я ось тут прикріплю обкладинку, як воно виглядає. Також в цьому відео є більше інформації взагалі для українців на тематику проїзду, а також як оплачувати конкретно за допомогою, ну, онлайн-оплати, за допомогою банку, в мене банк ING, за допомогою ідеалу додатку. Ось. Тобто ви вже вибрали собі картку, ви її оформили, пройшли всі пункти, і на ось цьому п'ятому пункті ви її оплатите. Вам прийде сповіщення на електронну адресу про те, що ви успішно сплатили і що вам потрібно почекати до 5 робочих днів. Насправді картка приходить за 1-2 дні, навіть якщо ви її оформили просто перед вихідними днями. Підписуйтесь на канал, поширюйте україномовний контент, а також натискайте на дзвіночок, щоб бачити всі мої наступні відео. І дякую вам за те, що ви пишете. Я буду старатися на теми, які вас цікавлять, і надалі знімати відео для підтримки наших українців тут, у Нідерландах.